Всім доброго ранку. Ми з України. Поки в нас, поки в нас все не змінюється. Хоча я зараз поки можу, дойду до, до бази, то в них може вже й змінилося все. Вроді би сьогодні мають сіяти. Я трошки, трішки я пізніше йду, бо я вже від ранку ганяв там по домашніх справах. Та й це. Думаю, що вони ще не поїхали, а може вже поїхали. Зараз знаємо. Прийдемо, зараз знаємо. Осінь. Осінь. І так. Вони вже поїхали, поки я прийшов. Ну, домашніми справами займався. Пан Володимир питав, як стекло, куди стекло поділося. Там не тільки стекло, там і фари побили. Е, бензопильщик не врахував траєкторії падіння гілки. Відрізав, а вона звідти зверху, то впала на стекло. Ну, не врахували вони закон фізики. Видно, в школі погано вчилися. Так, значить, поступила команда їхати до них ось цим чудовим автомобілем. Взяли ті, <laughs> взяли ті виварки, що вони там будуть ними робити, не знаю, зараз побачимо. Все, їдемо, да? Все. Їдемо. А тут так дорогу зробили, га? Що це таке? Коли це вони вчора лиш? Хтось так скерував, дорогу попрогортали. Ой-ой-ой.
Стоять пам'ятники, обросли травою. Взяли ті виварки, а засипають вручну. Я так і знав, що цим закінчиться. Викинули нахер ті бачки. Та то, то якась фігня. Дорогу перекопали, матраси понакладали, задовбали.
Пора сіяти. Дехто вже й засіяв. Де в кого й посходило. Ну, то не наша бригада. Наша бригада ось тут має сіяти.
А тепер, тепер
Кожен рік щось міряють, набивають. За... Була дорога, вже нема дороги. Вже перекопали. Ого, глибоко кидає. Чи де воно? Я його не бачу. Без очків. О, глибоко. Я не знаю, може я його... А, вирив, ось є. Весь час я без очків. Возьму очки, обов'язково я їх або поламаю, або загублю. <clears throat> Так що я їх не беру. Отак. Ну що ж, процес почався.
Я ніяк не можу виловити, як Віталик ходити буде. Він щось і так, і сяк, і він сам не знає, як йому ходити на цьому клаптикові. Щось сталося, що? Навіть сонечко хоче пробитися, га? Крізь ці хмари. Такі два луча, вони донизу йдуть. Комусь там уже лучами гріє. Сісти на сівалку, покататися з ними, що? Пилюки нема. А ну я нахер ще впаду звідти. Не хочу. Лиш більше накрутися.
Значить так, що далі? А далі, а далі оса сюди влетіла, зараза така. Вона мене там супроводжувала. І вже сюди, йолки-палки, залетіла. І хоче мене вкусити якось. Гайда, я тебе ганяю на двір. Марш. Марш на двір. О, вигнав. Нам зараз треба он туди буде. На то поле. Тільки сюди дороги нема, треба буде об'їжджати ту дугою. Поки ми під'їдемо. Під'їдемо, поки ми он туди. Щоб ближче було. Так, заведеш чи не заведеш? Де тут? Де тут що? Куди ж ти котишся? Ну і що це таке? Як це називається? Завелася. Треба було сім рук до неї і чотири, чотири ноги. О, вже прогоріла прокладка на колекторі. Пижик лишився сам. Зараз ми його заберемо. Пижик стоїть і думає, самі полинули, мене покинули. Це як в тій казці. Та ні, ми тебе не покинули. Ми йдемо за тобою. Коля, Коля, Коля дискує ще ті поля.
Ще, можливо, так вдасться. Через два, чи сьогодні, завтра нема, післязавтра показує дощ. Я думаю, що сьогодні і завтра ти повинні засіяти. Там небагато так. Ну як небагато? Трохи є. Ладно, не будемо загадувати. Воно ніколи так не стається, як, як гадається. Прошлий рік тут було он на тому полі пшениця, а оцей чорт щось там замкнуло в ньому. Оцей електричний. Загорівся. Тут суха трава була. Пішло, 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 пішло. Згоріла вся пшениця у людини. Я не знаю, як вони там, як вони там розрахувалися. Подробиць я не знаю. Але то, що <clears throat> згоріло, то це факт. Вон, пшениця ще є. Зжарена вся. Вся пшениця зжарена на полі. Таке було. Ладно, підганяємо нашого пижика туди і їдемо. І їдемо. І чекаємо, поки вони засіють. Та він вже там закінчує. Ще ті клаптик. Такі поля треба з решета сіяти, як колись діди сіяли. Трактором накрутився, він вже накрутився тут на цьому клаптикові, що, що вже й на Рівне не хоче їхати. Так, все, їдемо. Добрий день. Добрий день вам, пижик. Ми до вас прийшли. Ой. Куди ж ти коватися, стій? Ну, не завівся.
Не робив показник, коли Коля заправив, перестав показувати соляру. Поїздили щось два дні, він знов запрацював. Щось десь там видно в ньому якась херня. <clears throat> Кажуть, ті хвале, он трактор на горі культивацію дає. У них є та хвалена сівалка, що всі операції робить, що всі операції робить за один прохід. Тільки цього року цей номер не пройшов. Забиває ту. Ну як, вона, вона хороша сівалка, тільки під ці погодні умови вона не підходить. Забиває, каже. Вже десь скрився за горою трактор. Так що вони три М Т З культивують, підсушують, потім він сіє. Ну, рік на рік не приходиться. Так, все вроді, да? Зараз будемо переїжджати. Вон туди, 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 туди. І вон туди. Знову я прийшов сюди. Ножа лишили на бортові, а я поїхав і десь загубили ножа. Нема чим мішки розрізати. З міндобривом. Найди його вже. Так, газон стояв ось тут. Ножа. Та це що, ніж, йо-моє? Усю херню взяли. Та там же стільки ножів вони взяли якусь. Ой. Сказитися треба. Все, поїхали вони вже туди. Ну нічого, ми зараз їх доженемо. Не доженемо, то ми дорогу знаємо. Да, дивився я тільки що на погоду, так і стоїть. Два дні нема дощу. А на п'ятницю дощ. Якщо, якщо вдасться за два дні посіяти, то було б дуже добре. Йо-моє, вся пшениця згорівша. Отак.
Ладно. Їдемо. Їдемо, поки дійдемо ще туди. А чого ж я обходив? Я можу на... через поле піти. Пішов по кругу. Яка картина на горі. О, о, а, а він що куди скруті? А, розминався. З плугом їде. Ну, щоб ми з ним не розминалися, ми його зараз пропустимо. Хоча розминемося. Їдемо. А він прямо поїхав, нам не прийдеться розминатися. Он наш пан Микола сховався за дерева.
Сховався за дерева. Я зупинився, щоб його сфотографувати, а він сховався там. Ну, я думаю, що тут він зробив, це ще ото йому кусок зробити. Цей вже ні. Отой. Кожен рік щось там. Міряють, ріжуть, ділять, хрен поймеш. Ладно, їдемо. А пшеничка то яка вже, га? Ми сіємо ячмінь. Все, я їх до наздогнав. А що це він тут зробив? Подіскував, да? Чи ні? Та вроді ні. Торати треба.